Мали брати болгарочку, розпаковувати посилочку, але вона вже відкрита. Хлопці відкрили, а я кажу, такого-то, такого-то обов'язково на відео. Дуже-дуже просив. А вони, ми її вже вскрили. Кажу, все одно відкладіть. Так що болгарочку Дніпро-М не беремо, просто показуємо. Дивіться. Є цукерки, контакти, магнітний магніт, що ми зараз почнемо і важити. І отако ми сюди, це переважимо потім. Почнемо в прямому ефірі важити, щоб хоч би тут все зійшлося, я вже думаю. Бо, знаєте, вже вскрили і вже так, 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 так. Так, тут листочки, є контактики, є цукерочки, є все. Цукерки, барбариски, дюшески. Дякую. Так, дивіться, на міді. Давайте зважимо на міді. Клієнт пише, відео розпаковку переважте, будь ласка, бо вагів важив кантером. Ага. На міді сто п'ятнадцять грам. Ну, вже легше, можна видихати кантером, знаєте, але все одно має бути плюс-мінус. Дивіться, непоганий кантер в людини. сто п'ятнадцять, якщо бути точним, і вісім. Так, на міді сто п'ятнадцять і вісім, перелиснем. Так. Хоп. Оп. Так, на міді сто п'ятнадцять і вісім. Погнали далі. Це сюди. Хоп. Тепер у нас є ось такі контакти. Так, так. Це не магніт. Не магніт, пише людина. сто тридцять п'ять грам. Дивимося. Сірий. А тут вже, бачите, сто двадцять сім і шість. А з пакетиком все одно не витягує. Десь кантер все-таки дає збой. Да, не магніт сто тридцять п'ять грам. Ну, так, пишемо сто двадцять сім і шість. сто двадцять сім і шість. сто двадцять сім і шість це не магніт. Є. Це ми кинемо сюди гом. І тепер магніт, людина пише, тако бачите, там за це я покажу дивитися, а ви дивіться на смайлик. Магніт вісімдесят п'ять грам. Так, магніт. Дивіться, з пакетиком сімдесят п'ять, без пакетика сімдесят два і сім. І ще є контакти на міді. Зараз треба їх повибирати. Ось на міді контакти, ще й багатенько. Тоді поки що жми паузу, ми відберемо. А в нас вийшло, Сергій показує, шістдесят три і чотири магніта. Є, ми його відставляємо. І зараз покажу, дивіться, старую. А, ноль, однаково важать, бачите, як цікаво. Покажу. Я запишу на, на міді, звісно, запишу. Но є трошки обріза. Обріз де дешевший, ну вже ладно. Потім я собі... Так, ти покажи поки що вагу на міді. дев'ять з половиною додаємо, плюс дев'ять з половиною, Сергій, покажи. дев'ять і п'ять. Це я писав. дев'ять і п'ять хай. Тепер дивіться, покажи, Сергій. Це вже так, щоб вже не гратися. Це взагалі латунька треба було, ладно. Дивіться, є обріз оце. Це обріз.
І є на міді. Це щоб клієнт бачив. Так, ми записали. І тепер переходимо до цієї далі посилочки. Є латунька, але латунька непроста. Латунька один кілограм сімсот грам. Видно? Видно. Но дивіться, показую фокус. Ну, це щось одне таке легеньке. Ну, коротше, зараз будемо трошечки перебирати. Поки що глуши сірий, висипав. Друже, треба придбати магнітика, бо без магнітика діла не буде. Тут відібрали ось таку штуку, покажи. Це воно все желізне, бачите? І працюємо далі. Це я звідти, а це я всунув сюди. Так що розбираємо далі. Ми в п'ять хвилин ніколи не вкладаємося, то тако, один і чотири у нас вже латуні. Це відійшло желізо. Показую медь. Бігом медь, біжимо, біжимо, біжимо. Ми не хочемо там нарізати, вирізати. Це вирізки треба в п'ять хвилин вкластися. Медь. три і дев'ять кілограма. Показуємо радіодеталі, я зараз буду считати. Все робимо швидко. Отакі якісь радіодетальки нам скинули, зараз я їх порахую. І вам скажу кінцеву суму. Люблю вас, ви найкраще. Порахували, вийшло на п'ять тисяч сімсот вісімдесят сім гривень, але нам все-таки прийдеться прийти за допомогою цієї маленької манюні від Дніпро-М. Сірий показуй. Треба перевірити, що це таке. Ми то вже перевірили і вже знаємо, але вам покажемо, дивіться. Мідним купорозом капаємо. І це бачимо, що це сам. По тридцять два гривні кілограм. Люблю вас, ви найкращі. До мене дзвонять, беру трубочку.